Джанго, скажи мені, тобі подобається полювати за головами. Надзвичайно. Ми хороша команда. Що ти робитимеш, Джанго? Визволю дружину. Від мене сховатися неможливо. А що тобі до моєї дружини? Я ще ніколи нікого не звільняв. Я за тебе відповідаю. Що далі? Келвін Кенді. Він власник Кенділенду. Але я робитиму зі своєю власністю усе, що душа забажає. Я підтверджую, що твоя жінка у Кенділенді. Новий фільм Квентіна Тарантіно. І ти справді вільний? Так. То ти сам схотів це одягти. Главність важливіша за швидкість, ще важливіша точність. А Гарно ти здихаєш, хлопче. <гум> я проживу все життя в Кенділенді. Серед чорних облич. Усе, що ви бачите, це моя власність. І що з того про вас уже говорять? <звук> Яблочко. <звук> Наступного року. Ці двоє якісь підозрілі. Хлопці проїхали стільки ми а знали стільки лиха через якусь дівку. Привіт, постунка. Просто наповал убив дівку. Вас дурять як хлопчика. У твого боса якась нездорова реакція. Я набагато більше звик до американців, ніж він. Ти готовий рятувати дружину? Я це й роблю. Добійся правила. Джеймі Фокс, Крістоф Вальц. Леонардо Ді Капріо. Кері Вашингтон і Семюел Л. Джексон. Ви ніколи не вийдете звідси живим. Сучі виродки! Я й кажу. Жанго Вільний. 17 січня у кіно.